Продовжуємо розбирати закони Всесвіту. І якщо перший закон звучить «все для чогось треба», у всього є своє призначення і своя роль, і своє місце, то другий закон звучить таким чином і з першим дуже сильно взаємопов'язаний. Все залежить від контексту. Я його вже трошечки зачепив в минулому відео, і в цьому вже більш широко розповім. Насправді, я би навіть сказав, що перший з другим, по суті, є одним законом, але все ж таки нам зручніше розглядати їх окремо, як два окремих закони, тому що так простіше і зрозуміліше. В чому суть закону «все залежить від контексту»? Суть в тому, що якщо все для чогось треба, да, то не все завжди в різних ситуаціях, місцях і так далі може використовуватися так, щоб це було зручно, щоб це було корисно, щоб це допомагало. Тобто можна тут виділити одразу, що будь-що може використовуватися як так, що нам це буде допомагати, і так, що нам це буде шкодити. Будь-що може нам зробити добре і зробити погано. Будь-що може бути корисним і може бути недоцільним. І це стосується абсолютно будь-чого. А взаємопов'язана фраза, дуже широко відома, це будь-що є отрута в залежності від кількості. Оце, по суті, як скорочений цей закон, тому що він розглядає тільки негативну його сторону, а ми розглядаємо це трошечки ширше і трошечки глобальніше. Будь-що може бути класним і будь-що може бути отрутою, в залежності від того, як ми до цього ставимося і як ми це використовуємо. Тому які можна висновки одразу зробити з першого і другого законів? Тут же давайте подивимося, як це приміняти на практиці. Ну, давайте насправді спочатку приклад приведу, щоб було краще трошки зрозуміло. Наприклад, нам зручно ходити у взутті, да? Але нам буде дуже погана ідея мазати взуття масло на хліб. Трошечки такий абсурдний приклад і е, дивний, але мені здається, так ви краще запам'ятаєте, в чому взагалі суть.
То як нам використовувати цей закон, ці два закони, перший і другий? Все дуже просто. По-перше, у вас, як у людей, от перше, найважливіше використання, є якийсь ряд якостей, да, які ви можете якось оцінювати. Оцінка, як правило, у вас відбувається без контексту. Тобто, наприклад, ви можете там оцінювати: о, я мало знаю. Та слава Богу, що ти мало знаєш. Клас, це прекрасно. Можна так спокійніше жити, спокійніше спати. Наприклад, от а, якщо брати такий приклад, да, про я мало знаю. Я для себе персонально вирішив не слідкувати за новинами, щоб не з'їдати інформацію, яка токсична для мене. І я мало знаю, що відбувається в світі. Ну, реально. А, але я живу, я спокійний, я відчуваю себе добре. До мене, звісно, через знайомих, близьких доходять якісь чутки, да, найважливіші якісь новини і так далі. Але все неважливе для мене проходить мимо. Плюс я навіть через друзів фільтрую, що я споживаю, що я приймаю для себе, а що ні. Тобто, в залежності від того, про що саме, в якому контексті ми говоримо, я мало знаю, може для нас бути як добре, так і погано. Бо багато знати не завжди означає, що клас, я розумний, у мене все вийде. А дуже багато розумних людей, вони більше тільки плутаються в тому, а що ж є істина, що є правда. Рано чи пізно, якщо споживати дуже багато інформації і знань, то все перетворюється з простого і зрозумілого в «блін, щось я ніфіга не розумію, як все працює влаштоване». І це трапляється з кожним, хто багато навчається, хто копає глибше, завжди вглиб, завжди ближче до дна. І таких прикладів може бути безліч. Там я некрасива, сто відсотків є там свої переваги, не хочу зараз просто вколупуватися і так далі. У всього є свої переваги і недоліки, і все можна використовувати як найкращим чином. Тобто, яка наша задача? Наша задача визначити, які взагалі якості, ресурси у нас є, да, які люди нас оточують, хто ці люди. Визначити, які їх якості взагалі, які якості всього, що оточує, які якості світу, да? Які якості подій, які в принципі події є. І подивитися на це все трошечки нейтрально, без оцінки. Тоді у нас є можливість побачити це, як є, і знайти, як це можна використати. Щоб е, краще зрозуміти, яскравий приклад використання е, всього на користь – це підприємництво. От круті підприємці, вони вміють бачити цінність в усьому, що є. Вони бачать не стілець, вони бачать одразу, як можна кому там що продати, які можна стільці зробити, дизайн і так далі, якщо вони на це налаштовані. Тобто це теж деякий образ мислення.
Відповідно, дивимося на все нейтрально, намагаємося не оцінювати і таким чином бачимо, де і що найкраще використовувати. Бо ми перестаємо глобально оцінювати, бо глобально все не добре, ні погано. Це теж дуже важливий наслідок. Тобто все нейтральне, все просто є з цього закону, без контексту. Поки немає контексту, воно все нейтральне, все просто є. Все стає добрим, поганим, корисним, шкідливим і так далі тільки в контексті, в якійсь конкретній ситуації. Тому подивіться на себе, на своє життя і спробуйте не оцінювати його. Да? І побачите, які у вас прямо зараз є ресурси. Обіймаю. І до наступних відео.